Всім привіт! Сьогодні буде відео не про поліцію, не про ГАИ, не про міліцію. Сьогодні відео буде навіть не політичне, скажімо так, воно буде про міську раду, про мера міста Косова. Тому я думаю, що це відео буде цікаво, можливо, тільки жителям Косова. Чому я вирішив записати дане відео? Тому що в Косівській міській раді розгорівся корупційний скандал. Тобто прийшли представники поліції з міста Івано-Франківська, вроді по боротьбі з економічною злочинністю, які відбирали пояснення мера міста Косова. І я пропоную побачити, вам переглянути, що іменно, в чому заключалася, як вони говорять, корупція мера. Прошу, прошу подивитись.
Так, переходимо до третього пункту земельні питання. Хто у нас доповідач? До другого.
Змучились дуже. Ну, накопалися, наоралися, ні?
Ну, може, в когось мочовий слабий. Ну чого ти так?
Вийдеш.
А я думаю, що ви бігаєте так.
Андріюк Василь Іванович.
А то де? То відколи голови комісії?
Ти лиш прийшов і зразу вперед.
Петро лиш не перебивай його, Петро. Не затягуй час.
Майте повагу до свого колеги депутата.
Йо-йо! Це наша справа, депутатська. Стартуй.
Затвердити технічну документацію. Андріюк Василь Іванович, вулиця села Бандери, затвердити. Гначук Оксана Васильівна, вулиця Стефурука, село Профанівка, Снятинський район, затвердити. Бойчук Андріана Іванівна, два рази. Іванна Іванівна, вулиця Кобилянська, 18, затвердити. Сокорищук Юлія Дмитрівна, провулок Піший, 12, затвердити. Синяков Євгеній Степанович, вулиця Небесної Сотні, Росія, затвердити. Маларак Володимир Ілліч, вулиця Ірчина, 89, затвердити.
Ти куди ти побіг, Петр?
Гудяк Іван, вулиця Підгір'я, 4, затвердити. Рабенюк Юрій Іванович, вулиця Незалежності, 66, учителька, затвердити. Майданюк Людмила Миколаївна, про вулицю Голода Пішого, 18, затвердити. Пуснюк Юрій Олександрович, вулиця Тиха, 12, затвердити. Баранюк Ірина Миколаївна, вулиця Ірчина, 202, затвердити. Ганчурак Марія Михайлівна, місто Чернівці, Шевченка, 24, затвердити.
У мене питання до юриста. Чи маємо ми, Люд, чи маємо ми по кожному окремо голосувати, чи пакетом?
Ну.
Що йде затверджено?
То, що узгоджено.
Ні, тут не питання узгоджено, питання як законом прописано.
Вам треба поставити на голосування, чи голосувати пакетом, чи по кожній заяві окремо.
Це так прописано в законі.
Якщо ми хочемо швидше, то давайте пакетом.
Ми вчора говорили на погодженні, що давайте ті, що тих документація йде пакетом, а
Раз, раз, раз.
Ви
Ми ставимо ті питання, до яких немає ніяких зауважень, то ми ставимо їх пакетом. Ті, до яких є якісь претензії чи зауваження.
Але за це ми повинні проголосувати.
Давайте
За це питання ми індивідуально.
Хто за те, щоб за дані питання проголосувати пакетом? Прошу проголосувати.
Читаємо.
Що, голосуємо?
Так.
Бухарчук. Братівник. Гладун. Нема. Гребеняк.
За.
Гринюк. Нема. Данильців. За. Дубенчук.
За.
Домітрак. За. Захарук.
За.
Зелений. За.
За.
Колісник. Нема. Лаврук.
За.
Люлька.
І за.
Мироняк. Печежак. За. Романів. За. Сорока. Хім'як. Хомен.
За.
Сапро.
За.
Чернищук.
За.
Плосконос.
За.
Є кворум.
Голосуємо.
Хто за те, щоб
Затвердити технічну
затвердити цю технічну документацію?
18 за.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію?
Голосуємо.
Так, Бухарчук за. Братівник.
Нема.
Гладун. Гребеняк. Гринюк. НУ. Данильців.
За.
Дубенчук.
За.
Домітрак.
За.
Захарук.
За.
Зеленчук. Зузяк.
За.
Колісник. Лаврук.
За.
Люлька.
За.
Мироняк. НУ. Печежак. За. Романів. За. Сорохан.
За.
Хім'як. Хомен.
За.
Сапро.
За.
Чернищук.
За.
Плосконос. За.
7 не брали.
7 не брали участі у голосуванні.
Може не буде, та ти ж все розумієш.
14 за.
Та не може бути 14 за, як 18 проголосувало все.
Та вийшли.
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 за.
Вийшли.
Достатньо.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Затвердити. Пуснюк Юрій Олександрович, вулиця Тиха, 12, затвердити.
Чомусь я більше ніж впевнений, що зараз більшість людей, хто переглянули це відео, вона так і не зрозуміла, в чому корупція. Спробую роз'яснити. Є такий закон України про засади запобігання і протидії корупції. Тобто кожна посадова особа чи депутат має запобігти конфлікту інтересів. Тобто, якщо розглядається питання там, чи депутата, чи мера, чи когось з родини, він має там встати і сказати, що тут виходить конфлікт інтересу, я в даному обговоренні питання і голосуванні по даному питанню брати участь не буду. Ми побачили на відео, як зачитувались питання. Питання зачитувались пакетом і, можливо, доповідач дуже спішив на перерву, можливо, він хотів, щоб скоріше закінчилася сесія, бо депутати були стомлені. Но іменно той момент, коли зачитувались фамілія, ім'я по батькові мера міста Косова, реально вона так зачитала, що я тільки за четвертим разом почув, де вона зачитується. І, ну, незрозуміло, в чому тут корупційні дії знайшли представники поліції, які приїжджали з Івано-Франківська. Тим більше, що дане питання це взагалі технічне питання. Тобто в мера є земельна ділянка, яку він отримав по спадщині, на яку в нього є державний акт, але державний акт ще старого зразка, ще червоного. Тобто координати даної земельної ділянки не внесені в загальну систему, кадастрову систему України. І він ну, зробив технічну документацію для того, щоб ще раз обміряли дану земельну ділянку, яка не збільшилась ні на метр по тих самих розмірах, і просто вже виготовлений новий документ, вже замість червоного акту витяг з державного реєстру, де є кадастр присвоєний даній земельній ділянці, присвоєний кадастровий номер. Який тут конфлікт інтересів? Ну, не зрозуміло. <clears throat> На продовженні даної сесії, яка відбулася через місяць, доповідач і ще один депутат підняли питання далі про конфлікт інтересів. Вони роз'яснили, що в майбутньому необхідно звертати на це увагу, і кожен депутат має там заявляти, якщо в нього буде конфлікт інтересів. Також піднялася юристка і прокоментувала, що дійсно це так. Чому в той момент, наприклад, юрист не прокоментував, коли зачитували мера, я можу дати тільки одне логічне пояснення. Юрист був присутній на сесії, я можу тільки одне логічне пояснення дати, що вона, так як і всі, хто там, ну, ми переглядали декілька людей це відео, вона так як і всі не почула фамілію, ім'я по батькові мера. Тобто, що дане питання його розглядається. Я думаю, оскільки би вона почула, то вона б встала і там і сказала, що дане питання мер не має права брати участь в голосуванні. От і вся корупція. Я не знаю, перегляньте далі, як коментували депутати даний інцидент. Я думаю, що один депутат, який там дуже ярісно розказував, що деякі посадові особи не вчинили там запобігання протидії корупції. Ну, я думаю, що в цих словах якесь торжество, що вони на чомусь підловили мера. Скажу одне, доповню. Хто просто не в Косові, хтось до кінця додивиться по-любому відео, хто не з Косова. За 25 років, ну, я, наприклад, не пам'ятаю, щоб стільки було зроблено, скільки зроблено за не цілий рік даним, коротше, мером і даною каденцією. Я надію, що далі буде робота в Косові так само продовжуватись, будуть далі ремонтуватись дороги і багато класних ідей, класних там по благоустрою, по всьому. Надію, що цей прикрий інцидент якось, ну, логічно завершиться, тобто ніякої тут корупції я не вбачаю, я не думаю, що хтось тут вбачає. Думаю, що якщо це все-таки дойде до суду, то суд винесе якесь нормальне законне рішення. І думаю, що, ну, в даному випадку ж ніякої корупції нема. Пока.
Ой, а хімік?
Пані, поясніть, будь ласка, депутатам міської ради, що якщо є конфлікт інтересів, щоб вони голосували, бо це за собою несе адміністративну відповідальність.
Вибачте, вибачте.
Якщо є конфлікт інтересів, не брати участь у голосуванні, тому що це несе за собою відповідальність, бо потім будуть складені відповідні протоколи.
Не то, що не голосує. Процедуру озвучити, якщо ні, не озвучити.
Я просто, коли проходив навчання депутатів, то, мабуть, до відома депутатів було доведено, що про те, що закон України про протидію корупції зобов'язує депутатів повідомляти при розгляді питань, при прийнятті рішень, заяв чи з питань, які стосуються близьких родичів, депутат зобов'язаний не брати участь у голосуванні, повідомивши про це перед початком голосування.
Ну, ми бачимо, що деякі депутати, деякі посадові особи цього не знають. Не тільки в голосуванні, а ще й в обговоренні, з якою він повинен звернутися або з заявою, або на сесії встати і сказати, так як було попередній раз сказано, про те певними посадовими особами це
Письмово або усно. Але це депутати всі про це знають. При отриманні
Не всі
відбулося.
мандату всі депутати мали бути з цим ознайомлені.
знають, видите, відбувся прецедент.
Ну, дивіться, дозвольте, давайте. Зараз буде таке саме обговорення у Івана. Зараз далі буде там у Дмитра дочка, щоб депутати на майбутнє знали про дану ситуацію.
Добре, врахую. Тут без питань.
Депутат перед заявою встає і говорить, що в нього є конфлікт інтересів в зв'язку із тим, що поступила заява від близьких родичів і тому подібне. Прошу не приймати, я буду не приймати участь у голосуванні і в обговоренні, і внести це в протокол.
Все, зрозуміло. Приймається, добре. Ніхто не має нічого проти.